Мешканці центрально-міського району, втім, як і гості з інших куточків міста, не натішаться змінами, що відбуваються у парку імені газети «Правда». Щодня його відвідують сотні городян. Тут займаються спортом, прогулюються в компанії домашніх улюбленців та й просто відпочивають думками на свіжому повітрі, надихаючись красою й охайністю місцини. А повернути легендарному парку статус затишного і комфортного взялася команда з десятка ентузіастів. Щотижневі зустрічі обговорення колектив однодумців проводить регулярно. До них ми сьогодні і приєдналися, аби дізнатися про все, що планується, з перших вуст. Інтрига вихідних, що то за ями з'явилися на береговій зоні парку поблизу центрального входу. Таємниця розкрита.
До конца апреля планируется создать березовую рощу. Будет состоять из двух групп. Около 500 – это первая группа, и около 500 берез – это вторая группа.
Невеличка відстань між саджанцями виправдана. Такі вимоги, кажуть ботаніки.
Минимальная 1,82 м и максимальная 3 метра. Это если создается березовая роща.
І ще одне питання. Куди подівся будинок для качок? Відповідь – був зламаний невідомими вандалами. Нині знаходиться на реставрації і зовсім скоро радуватиме і своїх крикливих мешканців, і їхніх наїжачених сусідів. Зупиняючись біля кожної ділянки, учасники робочої наради обговорюють, обмірковують і узгоджують плани подальших дій. Тут підфарбувати, тут прибрати, тут прокласти ще одну алею і засадити барвінком. Ця ділянка після зими потребує косметичного, а ця – капітального ремонту. Зрозуміло одне – ці місця і їхні больові точки кожному з присутніх відомі як п'ять пальців. Особлива увага до території навколо човникової станції. З приємного втілити в життя новий ландшафтний план навколо дерева кохання. З гіркого – чергові автографи. Чорним по білому. Актуальна проблема наступного року – провести капітальний ремонт легендарного місточка. Аби зробити все на гідному рівні, треба знімати всі ці металеві символи кохання. Розпилювати чи не розпилювати? Ось у чому питання. І що важливіше – цілісність мосту чи весільної прикмети? Організація громадські ініціативи мешканців Кривбасу чекає на думку мешканців Кривбасу. А на самій станції є думки зробити такий собі літній майданчик на причалі з романтичними тентами, морозивом і виключно безалкогольними напоями.
Мы хотим здесь сделать такой городок, рабочее название хутора Казака Рога. На этой территории поставить мельницу, поставить кузницу, и которая будет, вот кузница будет рабочая там, и люди, те, которые захотят что-то сделать, там какие-то поделки, они смогут там даже помахать этим молотком. Также в планах этого года у нас строительство В первую очередь пляжа. Будет в парке наш пляж, мы его как бы реанимируем. 15-16 годы мы будем приглашать наших топ-менеджеров крупных предприятий. Мы хотим сделать город в миниатюре. Начиная от Ингулецкого комбината, то есть карьера, обогатительный комплекс. И вот как Кривой Рог идет на 120 километров, а здесь мы хотим все это разместить на 150 метрах.
Кипить робота у центральній частині парку навколо фонтану. Тут зміни будуть насамперед естетичні.
Проект парка выполнен был в регулярном стиле. Что вы могли увидеть, когда ходили по парку, это и лодочная станция, и арки. Все оформление вокруг фонтана также спроектировано в регулярном стиле. То есть предвидит высадку самшита, строгих колонновидных форм можжевельников, шаровидных форм, создание цветников вокруг, а также окаймление газоном насаждений.
Строк виконання до 1 травня, так?
Ну, дай бог, что если все будет в порядке, до 1 травня должны справиться.
Угу. І ще раніше, у середині квітня, має відкритися перше у Кривому Розі мотузкове містечко. Зараз встановлюються відповідні конструкції. Аромат свіжої деревини відчутний здалеку. Аромат у вас тут дивовижний. Розкажіть про це містечко декілька слів.
Добрый день. Это будет новый вид экстремального спорта в Кривом Роге – веревочный парк. Это будет возможность почувствовать себя альпинистом или скалолазом, проверить свою ловкость, силу, в некоторых случаях и храбрость. Здесь уникальная страховочная система, которая используется только в парках «Лень в пень». Будут три трассы: детская, средняя и с этой стороны будет взрослая трасса.
Варто сказати, жодне дерево не постраждає, адже застосовується спеціальна клинова система, при якій шурупи-гвинтики дерев не торкаються. Лінь в пень. Девіз цього містечка спортивного, як на мене, навесні варто взяти на озброєння кожному і впроваджувати його і на виробництві, і на стадіоні, і на городі, і навіть в особистому житті. Немає часу для лінощів і у гвардійців, що слідкують за порядком у парку.
Хотя на работе не отдохнешь, но все равно. Нам приятно, когда им хорошо.
Дякую.
Нас это радует.
Атмосферою парку задоволені і молоді матусі,
За 2 года парк очень хорошо усовершенствовался, потому что сделали вход, сделали ступеньки, сделали дорожки, залили. Вот фонтан <laughs> вот будут делать красивый. Ну, скворечники, ну, хороший парк.
і численні рибалки, які впродовж перших ранкових годин вже піймали своїх золотих рибок на вечерю. Як сьогодні рибка себе поводить? Клює? Є улов?
Конечно.
Да? Що піймали, хизуйтеся?
Да. Тюлечка вот такая, карасики вот такие. Вон в живушке.
Отакі всі. О, Побачити можемо їх?
Все. Можем, конечно.
Покажіть. Я думаю, ця картина має назву «Рибак і річка Саксагань».
Да, дивіться.
Гострими питаннями для тих, хто опікується парком, залишаються два. Розкиданий дітьми і підлітками щебінь, що порушує створену берегову опору, і таке ж розкидане повсюди насіння, що ніяк не долітає до урн.
Важно не убирать, а важно не сорить. Мы живем в такое время, когда мы получаем постоянно там негатив, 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 и нам надо психологическую разгрузку получить. Вот здесь мы можем ее получить, когда люди приходят, видят этих белочек там. Очень много людей приходит, особенно зимой, кормят птиц, кормят белок. То есть оказывают всяческую помощь, но самое главное. Мы хотим, чтобы это было такое, опять вернулось к тому, что этот парк вернулся к своему назначению. Самое любимое место наших горожан.